Друзі, я вас вітаю. Мав давненько вже вам відзняти цю амперу, але ніяк не було часу. То автовози заїжджають, то ще щось. Так, Ампера, це у нас європейка, 64-ка, вже зміненою батареєю. Офігенський стан, класний колір. Технічно зауважень жодних, LED-оптика, підігрів керма. Дивіться, стан дисочків, взагалі бомба. Я думаю, камера видає ту якість, щоб побачити стан автомобіля. У нас попід майданчиком йде дорога і постійно пилюка, звозили на самообслужку, сполоснули, то так трохи попримерзала льодом. Класний стан машинки. І офігенний запас хода. В 400 плюс-мінус він влітку виїжджає, взимку він десь 350 точно проїжджає. З пічкою, скажімо так. Так, покажу по салончику, як у нас виглядає салон. Шкіри немає. У нас він на тряпці. Є підігрівчик керма, як бачите. Давайте включимо. Пробігу 144 тисячі. Но батарейка у нас вже стоїть новенька, так що питань по цьому немає. Так, запас ходу зараз у нас показує до 162 км. Ну, знову ж таки, треба покатати, що він перерахував по-правильному. Підігріви сидінь також є, електроручник, два ключі. Два ключика, салонне дзеркало з автозатемненням, там круїз, датчики столкновення там і так далі. Безключовий доступ, звичайно ж, все є тут. Ось так от машинка виглядає. Гарний охайний салон. Зарядочка у нас присутня. Так, і бачу, є плюс подовжувач. Пару царапинок там незначних є у нас по багажнику, але я би сказав, стан з 10 9 з плюсом. А як для автомобіля, якому вже майже 6 років, то я поставив би 10 з 10 на такий стан. Показую, як салончик виглядає. Думаю, вартий уваги. Пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Приїжджайте, любі перевірки без питань. Тестуємо, катаємося, договір виписуємо, і ви вже самі ставите в своєму місті на першу реєстрацію. Перша реєстрація буде в межах 2000 гривень.
Що ж, є багато машинок у нас на майданчику. Сьогодні автовоз розвантажуємо, хлопці вже привезли з синічка третього. Також є у нас он синіки, еспейси в різних комплектаціях. Opel Mokka, до речі, дуже крута. Іонік за офігенною ціною 39-ка в рестайлі, LED-оптика і так далі. Ціна 12 700. Коротше, є вибір. Приїжджайте, дивіться. Тобто, скажімо так, приїхали, у нас бувало дуже часто, коли люди приїжджають там на одну машину, а уїжджають на іншу. І дуже часто бувало, коли приїжджали на дизель, а забирали електро, уїжджали на електричці. Тому це таке діло. Приїжджайте, дивіться, вибір реально достойний у нас і адекватні ціни. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.